Вітаю, це «МАРКЕР ПОДІЙ». Мене звати Ольга Салабай. Цими вихідними в окупованому Криму було гучно. Росіяни заявили про ракетну атаку на український півострів, через що є жертви та поранені. Це перша тема на сьогодні, а друга – F-16. Чи справді у нас не вистачає фахівців для цих винищувачів? Про це все і не лише сьогодні будемо говорити з заступником гендиректора компанії з виробництва РЕП та експертом з авіації Анатолієм Храпчинським. Вітаю вас, пане Анатоліє.
Вітаю.
Нагадаю, слухати «МАРКЕР ПОДІЙ» наші слухачі Радіо FM Галичина можуть щобудня о 9:15, а дивитися на нашому YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Отже, пане Анатолію, хочу розпочати з останніх ударів по окупованому півострову. Росіяни заявили, що через ракетний удар у Севастополі 5 загиблих, понад 120 поранених. Більшість постраждалих – це, як ми бачили на багатьох відео, імовірно, відпочивальники на пляжах. Скажіть, що це було за озброєння і чи справді від уламків були б такі наслідки?
Ну, знов таки, як працює російська протиповітряна оборона, ми вже бачили, і ми бачили, як працюють, наприклад, російські авіабомби, які вони самі ж скидають на своїх людей. Тому, в принципі, про те, що, намагаючись, мабуть, захиститись від ударів, могли бути, власне, ну, оці уламки, то що від їхньої ж роботи протиповітряної оборони. Давайте почнемо з того, що система протиповітряної оборони в Росії доволі недосконала, тому що є випадки, коли ті ж системи новітні «Панцир» і «Тор» спрацьовують, переходять в режим автоматичного знищення цілей, і тут навіть не допомагає режим свій-чужий, і ми бачили ці удари по власних літаках. Тому, знов-таки, повертаючись до основної тези, хочеться сказати, що Росія дедалі менше технологічна, тому от такі наслідки, мабуть, ми будемо ще більше бачити.
Тепер щодо винищувачів, наші партнери обіцяють передати приблизно 80 винищувачів F-16 для наших захисників. Чи буде цього достатньо для захисту від атак росіян і скільки загалом потрібно винищувачів, щоб було достатньо?
Давайте почнемо з кількості. Якщо ми кажемо про кількість, то тут для виконання тих задач, які стоять перед силами оборони, треба близько 4 ескадриль. Ескадрилья за натівським стандартом налічує від 18 до 24 літаків. Тобто, в принципі, ми кажемо про те, що мінімальні потреби будуть закриті. Але ж знов-таки треба не забувати, що кількість задач, які будуть стояти перед цими літаками, доволі велика. Це починаючи від закриття повітряного простору на території України, тому що ми бачимо, наприклад, активно масовані удари, і треба буде відпрацьовувати по цих повітряних цілях як проти ракет, так і проти шахедів, і літаки F-16 це можуть робити. Додатково треба не забувати про потребу відженення російської авіації від кордонів і прифронтової зоні, тому що російська авіація активно намагається скидати керовані авіабомби, і це доволі така болюча зброя, яке, як бачимо, нищиться дуже багато цивільних міст за рахунок ударів крилатими бомбами. І перед літаками буде стояти задача безпосередньо відігнати російську авіацію якомога далі, для того, щоб вони не могли здійснювати такі удари. В принципі, з урахуванням того озброєння, яке буде на літаках F-16, ми можемо казати, що це здійсненна місія, тому що за рахунок радіолокації і ракет АІМ-120 ми можемо казати, що на відстань до 100 кілометрів до кордонів України російські літаки не зможуть підбиратися. Стосовно ж все ж таки протидії російської авіації, тут слід зазначити, що за рахунок, наприклад, того озброєння, яке буде мати F-16, за рахунок радіолокаційних систем, додатково тут слід зауважити, що вони посилені будуть двома літаками СААБ, дальнє радіолокаційне виявлення, яке нам передає Швеція. Це в значній мірі допоможе нам працювати по ворожій території і по тимчасово окупованій території більш впевнено, що за рахунок цих же СААБів ми будемо бачити на глибину до 450 кілометрів. І тут ми зможемо суттєво бити по російських як по системах протиповітряної оборони, так і по, наприклад, наземних системах пускових тих самих для запуску балістичних ракет, так і протидія проти будь-яких цілей, які будуть наближатися до такої відстані. Тому, в принципі, перспективи дуже великі, треба дочекатися отримання цих літаків. І знов-таки тут слід зауважити, що окрім того, що наші пілоти проходять навчання, проходять інженери навчання, проходять офіцери бойового управління навчання, треба не забувати про те, що вже певна кількість пілотів закінчила навчання, але саме зараз відбувається таке бойове злагодження. Тобто ми кажемо про те, що виконання безпосередньо майбутніх операцій вже на території України, але зараз поки що ці операції виконуються, тренуються наші пілоти на території наших західних партнерів.
Нагадаю, народна депутатка Устінова заявила, що Сполучені Штати навмисно затягують навчання українських пілотів на F-16. Вона сказала, що скоро у нас винищувачів буде більше, ніж фахівців. Як ви гадаєте, чи справді таке взагалі може бути? І якщо реально така ситуація буде, тоді що робити?
Ну, давайте почнемо з того, що наші повітряні сили однозначно казали, що всі слоти і всі наші пілоти насправді навчаються, всі можливі варіанти закриті. Знов таки, ми розуміємо і правильно говорити з, наприклад, західними нашими партнерами мовою через пресу стосовно того, що треба надавати більше можливостей для навчання наших пілотів, як на зараз, так і на майбутнє. Але тут слід зазначити, що, в принципі, велика група пілотів, які навчаються на різному етапі, тобто ми кажемо про бойових пілотів, які мали вже досвід польотів як бойових, так і в мирний час. А також тут і навчаються курсанти, тобто курсанти, які не мали, тобто з нуля навчаються пілотувати, і вони проходять навчання спочатку там на легкомоторних, потім на реактивних літаках. Тобто, в принципі, кількість пілотів, які навчаються, доволі висока, і тут ми кажемо про те, що є потреба в оперативному підготовці пілотів, тобто, щоб на цей рік було на якомога їх більше. Зрозуміло, є бажання України, але тут слід зазначити, що в принципі головна задача зараз підготувати високоякісних і щоб ці задачі виконувалися якісно. Тобто ми кажемо про те, що не так важна кількість, як кількість, яка буде якість точніше, тому що тут треба виконувати будуть надскладні задачі, і це буде виконуватися на високотехнологічній техніці і з урахуванням там комплексного підходу і взаємодії між різними типами літаків, тому що знов таки треба не забувати, що нам ще й обіцяють міражі французькі, які теж будуть виконувати певні задачі, але, на мою думку, це будуть задачі вже здебільшого для ударів по території Російської Федерації глибоко в тилу.
В повітряних силах ЗСУ заявили, що частину F-16, які отримає Україна, розмістять за кордоном. Все задля того, щоб убезпечити їх від російських ударів. Чи реально їх убезпечити на території України?
Безумовно, реально убезпечити на території України за наявності пілотів, які будуть при загрозі підіймати ці літаки в повітря, передислоковувати або на інший аеродром, або безпосередньо займатися захистом повітряного простору України. Так працює система захисту аеродромів за рахунок наземних систем протиповітряної оборони і за рахунок там, частини літаків, які злітають і захищають аеродром. Знов таки, тут слід зазначити, що частина літаків, які будуть знаходитися у наших західних партнерів, і далі будуть використовуватися для продовження навчання або, наприклад, перепідготовки льотного складу для допуску на певні нові задачі.
Наші партнери кажуть, що Україна отримає винищувачі вже влітку, ну але зараз літо, вже червень, хоча раніше обіцяли передати раніше, до літа. Чи залежить передача від процесу тренувань наших фахівців? Чи це, можливо, щось інше має вплив?
Ну, знов таки, в будь-яких умовах передача літаків залежить від підготовки фахівців. Але тут слід зазначити, що, в принципі, фахівці вже є підготовлені. Зрозуміло, що є певні політичні складові, які можуть впливати, і це затримує передачу літаків. Але слід не забувати про те, що при підготовці наших пілотів, при підготовці авіапарку F-16 було прийнято рішення посиленням цих літаків літаками СААБ дальнього радіолокаційного виявлення. Тобто це додаткове елементи треба підготовки ще нашим пілотам для того, щоб пройти бойове злагодження і відпрацьовувати разом з цим літаком різні бойові задачі. Тому, в принципі, знов таки, повертаюсь до головної тези, Це добре, наприклад, ми всі чекаємо літаки F-16, але ми повинні їх отримати з підготовленими екіпажами, з максимально можливими можливостями того, щоб гарно відпрацьовувати по російських повітряних і наземних цілях.
Пане Анатолію, дякуємо вам за розмову. Я нагадаю, гостем маркера подій сьогодні був заступник гендиректора компанії з виробництва РЕБ та експерт з авіації Анатолій Храпчинський. Мене звати Ольга Салабай. До зустрічі.